Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Ґ, підготовчі графічні вправи, написання складів та слів. Відкрийте у прописах сторінку шість. Послухайте вірш. Анатолій Костецький. Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву Ґ. Велика буква від маленької відрізняється хіба що розміром. А зараз зупиніть відео і порівняйте прописну і друковану великі букви Ґ. Прописна велика буква Ґ складається з двох елементів – довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч та прогнутої вниз лінії. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо вниз праворуч і ведемо довгу пряму похилу лінію до міжрядкової лінії. Не відриваючи ручку, пишемо прогнуту вниз лінію і закінчуємо писати її на міжрядковій лінії. Давайте з вами потренуємося писати велику букву Ґ пальчиком у повітрі під такт раз і два і. Починаємо. Раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Добре. А зараз хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати велику букву Ґ. Ось ці три букви. Правильно писати так, як написана перша і остання букви. А тепер візьміть ручку в ручку і давайте напишемо третій рядочок у прописах великої букви Ґ. Спочатку обведіть пунктирні елементи букви, далі пунктирні букви. Потім продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете цей рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок. А доки будете писати, поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо наступне речення. Ґрунт. Пишемо велику букву Ґ. Відриваємо руку, від нижньої рядкової лінії починаємо вести верхнє з'єднання і від нього безвідривно перший елемент маленької букви Р.
І в кінці ставимо крапочку. Поставте відео на паузу і напишіть цей рядочок. Прочитаємо наступне речення. Галаган. Галаган. Давайте пригадаємо з уроку читання. Галаган – це півник. Пишемо велику букву Г. Відриваємо ручку, проводимо середнє з'єднання і пишемо маленьку букву А. Га, Ла. Маленьку букву А і маленьку букву Г поєднуємо безвідривно. Ган. Зупиніть відео і напишіть. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Богдан. Це ім'я, тому воно пишеться з великої букви. Пишемо Бог, Дан. Поставте відео на паузу та напишіть рядочок імені. Прочитаємо наступне речення. Гвинт. Пишемо велику букву Г. Починаємо вести від нижньої рядкової лінії верхнє з'єднання, від нього безвідривно маленьку букву В і дописуємо слово. Ставимо крапочку. Поставте відео на паузу і напишіть. Зараз на екрані будуть з'являтися друковані букви. Ваше завдання записати їх ось на цей рядочок. Можете додатково зупиняти відео.
Щоб рученята відпочили від письма, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці! Вставте пропущені букви у речення і запишіть його на останній рядочок. Поставте відео на паузу. Працюємо на сторінці сім. Послухайте вірш «Любов пшенична». Гриць гриба узяв з-під граба, з ґрунту вигорнув незграбу. І нагримав гриб на Гриця, так робити не годиться. Порівнюємо з вами прописні букви Г і Ґ. На першому рядочку, він коротенький, напишіть по черзі маленьку букву Г та Ґ. А на другому по черзі великі букви Г та Ґ. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Давайте прочитаємо наступне речення. На городі гава. На городі гава. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. Прочитаємо наступну пару слів. Грати, грати. Грати – це дія, грати в гру. Грати – це решітка. Перепишіть цю пару на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Загадка. Загадка. Самостійно напишіть рядочок цього слова. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишемо речення «Гердан – прикраса». Початок речення з великої букви. Пишемо велику букву Г, середнє з'єднання і від нього одразу маленьку букву Е. Гер, Дан. Ставимо тире, горизонтальна лінія посередині рядочка, прикраса, при, кра, са. І в кінці речення ставимо крапочку. Зупиніть відео та напишіть. На останньому рядочку напишемо речення «Галки припинили ґвалт». Починаємо з великої букви. Гал, ки, припинили, при,
Ну, ждуть приказа.
пи,
Да?
ни, ли, гвалт. І крапочка. Поставте відео на паузу і напишіть. Є три скриньки. Подумайте, які враження від уроку ви покладете у скриньку радості, які у скриньку подиву, а які у скриньку суму. Зупиніть відео. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.